Усім привіт! З вами Анна Арінархова і чарівний світ неорганічної хімії. Сьогодні ми продовжимо вивчати хімічні властивості кислот, а також дізнаємося, яким напоєм не варто зловживати. Почнімо! На попередньому уроці ми дізналися, що кислоти змінюють кольори індикаторів, як відбувається взаємодія кислот з металами. А ще вивчили новий тип хімічних перетворень – реакції заміщення. Продовжуємо. Пам'ятаєте, що протилежності притягуються? Речовини протилежного хімічного характеру взаємодіють між собою з утворенням солей. Пригадайте, будь ласка, як називається це хімічне перетворення? Правильна відповідь – реакція нейтралізації. Розгляньмо приклад. Взаємодію основи з кислотою. Ферум OH двічі плюс H3PO4. Продукт реакції нейтралізації – сіль та вода. До складу солі входитимуть ті ж самі катіони, що містяться в вихідній основі ферум 2+ та аніони PO4 3-, які відповідають ортофосфатній кислоті H3PO4. Урівноважмо заряди катіону та аніону, поставивши після позначень цих частинок індекси 3 та 2. Отримуємо формулу ферум 3 ПО4 двічі. Отже, схема реакції: ферум OH двічі плюс H3PO4 утворюється ферум 3 ПО4 двічі плюс H2O. Доберімо коефіцієнти. Запишімо перед формулою ферум 2 гідроксиду коефіцієнт 3, а перед формулою ортофосфатної кислоти коефіцієнт 2. Загальна кількість атомів гідрогену в лівій частині схеми реакції 12. А тому перед формулою води ставимо коефіцієнт 6. Ми отримали хімічне рівняння. 3 ферум OH двічі плюс 2H3PO4 дорівнює ферум 3PO4 двічі плюс 6H2O. Звірмо кількості атомів оксигену до реакції та після.
До реакції цих атомів 6 додати 8 дорівнює 14, а після реакції 8 додати 6 також 14. Отже, ми все зробили правильно. Назва солі продукту реакції ферум 2 ортофосфат. Продовжуємо. Окрім реакцій з основами, кислоти здатні реагувати з основними оксидами. Нагадайте мені, будь ласка, який продукт утворюється під час взаємодії сполук кислотного та основного характеру? Правильна відповідь – сіль. Складімо рівняння реакції кальцій оксиду з нітратною кислотою. Кальцій О плюс HNO3. До складу солі продукту реакції входитимуть катіони кальцій 2+, які містяться у вихідному оксиді, та нітрат аніони NO3-, які відповідають нітратній кислоті. Урівноважмо заряди катіону та аніону. Беремо групу NO3 в дужки та ставимо за ними індекс 2. Кальцій NO3 двічі. Отже, схема реакції кальцій О плюс HNO3 утворюється кальцій NO3 двічі плюс H2O. Доберімо коефіцієнти. Запишімо перед формулою нітратної кислоти коефіцієнт 2. Так ми урівняли кількість атомів нітрогену та гідрогену і отримали хімічне рівняння. Кальцій О плюс 2HNO3 дорівнює кальцій NO3 двічі плюс H2O. Не забувайте, будь ласка, обов'язково перерахувати кількість атомів оксигену до реакції та після неї. До реакції загалом 7 атомів оксигену, так само, як і після. Добута сіль – кальцій нітрат. Крім того, кислоти вступають в реакцію обміну з солями. Але постає питання, чи завжди така реакція можлива? Взаємодія кислоти із сіллю відбувається у трьох випадках. Перший. Кислоти реагують із солями у водних розчинах, якщо одним із продуктів реакції буде нерозчинна сполука. Розгляньмо взаємодію розчину барій нітрату та сульфатної кислоти. У пробірці міститься розчин барій нітрату. Доливаємо до нього розчин сульфатної кислоти.
Спостерігаємо утворення білого осаду. Складімо схему хімічного перетворення. Барій НО3 двічі плюс H2SO4. Реагенти міняються своїми складниками. Барій НО3 двічі плюс H2SO4 утворюється барій СО4 плюс HNO3. За допомогою таблиці розчинності з'ясуємо розчинність продуктів реакції. Бачимо, що барій СО4 нерозчинна сполука. Вона випадає в осад. Позначаємо осад спрямованою донизу стрілкою після формули речовини. І нарешті доберімо коефіцієнти. Поставмо перед HNO3 коефіцієнт 2 та отримаємо хімічне рівняння. Барій НО3 двічі плюс H2SO4 дорівнює барій СО4 плюс 2HNO3. Наступний випадок. Взаємодія між кислотою та сіллю можлива, якщо утворюється летка або газоподібна речовина. Є дві нестійкі кислоти – карбонатна та сульфітна, які відразу після утворення починають розкладатися на кислотний оксид та на воду. H2SO3 дорівнює H2O плюс SO2, H2CO3 дорівнює H2O плюс CO2. Перебіг останньої реакції ми спостерігаємо щоразу, коли відкорковуємо пляшку з газованою мінеральною водою. Поки пляшка закрита, в ній існує розчинена карбонатна кислота. Щойно ми відкорковуємо, виникає можливість для виділення газу, і карбонатна кислота починає розкладатися на вуглекислий газ та воду. Розгляньмо взаємодію натрій карбонату із сульфатною кислотою. У пробірці міститься розчин натрій карбонату. Додаємо до нього розчин сульфатної кислоти. Спостерігаємо утворення пухирців газу. Складімо схему хімічного перетворення. Натрій 2СО3 плюс H2SO4. Реагенти міняються своїми складниками. Натрій 2СО3 плюс H2SO4 утворюється натрій 2СО4 плюс H2CO3. Очікувані продукти реакції – натрій сульфат і карбонатна кислота.
Але ми пам'ятаємо, що молекула карбонатної кислоти нестійка і руйнується з утворенням вуглекислого газу та води. Тому рівняння реакції має такий вигляд. Натрій 2СО3 плюс H2SO4 дорівнює натрій 2СО4 плюс СО2 плюс H2O. Розгляньмо інші подібні реакції. Гідроген-сульфід погано розчинний у воді газ. Тому багато сульфідів взаємодіють з кислотами навіть у водних розчинах. Наприклад, калій 2С плюс H2SO4 дорівнює калій 2СО4 плюс H2S. А от гази H-хлор, H-бром, H-йод добре розчиняються у воді. Тому виділятися із водних розчинів не будуть. Наприклад, взаємодію між калій-хлоридом і сульфатною кислотою можна здійснити лише за відсутності води, тобто взяти кристалічну сіль та дуже концентровану кислоту. 2 калій-хлор твердий плюс H2SO4 концентрована дорівнює калій 2СО4 плюс 2H-хлор. І нарешті третій випадок. Солі слабких кислот взаємодіють із сильними кислотами. Приклад. Натрій фтор плюс HNO3 дорівнює натрій НО3 плюс H-фтор. Підсумуймо. Отже, по-перше, кислоти змінюють забарвлення індикаторів. По-друге, взаємодіють з металами, які в ряду активності стоять ліворуч від водню. По-третє, кислоти вступають у реакцію нейтралізації з основами, а також взаємодіють із основними оксидами. І нарешті, кислоти реагують із солями у разі утворення осаду, газоподібної сполуки чи у випадку взаємодії солі слабкої кислоти із сильною кислотою. Наостанок пропоную трішки розважитись. Часом від наших близьких лунають застереження, мовляв, не варто вживати колу через вміст у ній ортофосфатної кислоти, яка може завдати шкоди шлунку. Чи правильне це твердження? Ні. У нашому шлунку є значно сильніша хлоридна кислота, і вміст її значно більший. То чи зовсім безпечно пити колу? Проведімо експеримент. Наливаємо у пляшку з колою склянку молока і залишаємо її на 15-20 хвилин.
Помічаємо утворення пластівців. Під час додавання коли до молока відбуваються два процеси. Перший – згортання білків. І його ми обговоримо з вами у 10 класі під час вивчення органічної хімії. А зараз же проаналізуємо іншу взаємодію. В молоці містяться йони кальцію, кальцій 2+, який необхідний підліткам для формування міцних кісток. Проте ортофосфат іони ПО4 3-, які відповідають ортофосфатній кислоті, осаджують нерозчинну сіль. Кальцій 3, ПО4 двічі. У результаті кальцій значно меншою мірою засвоюватиметься організмом. Пам'ятайте про це і не зловживайте колою. Вивчаємо хімію і харчуємося правильно. Побачимося на наступних уроках.